Громада вимагає виконання своїх прав. Громада відстоює свої права і права всього народу України. Тут немає ні бомжів, ні сепаратистів. Я сам особисто пройшов і Майдан, і пройшов на Донбасі чимало. В чотирнадцятому році по весні я, по, по осені я пішов на Донбас. Зараз, повернувшись, я бачу, що ніяких змін не відбувається. Тому я тут стою на цьому Майдані і буду стояти разом з народом України. Слава Україні! Героям слава! А зараз, зараз знову ця влада присилає сюди молодих хлопців, котрим в голову наклали всякої дурні для того, щоб вони силою нас звідси витурили. Але люди не розходяться і намагаються утриматись. Шановна громада, приєднуйтесь до нас, підтримуйте нас. Наші вимоги – припинити війну цю, наші вимоги – відправити у відставку уряд Яценюка, наші вимоги – звільнити всіх політичних в'язнів і багато іншого. У нас є не тільки вимоги, а й конкретні пропозиції. Ці пропозиції ми будемо намагатись викласти на віче. Збирайтесь на всенародне віче. Слава нації! Смерть ворогам!